Шановні слухачі, ми спробуємо записати новий випуск подкасту «Балканські пазли». І сьогодні досить коротко спробуємо проаналізувати, що мав Вучич на увазі упродовж останнього місяця, заявляючи, що Сербія знаходиться в дуже важкому становищі, що на неї здійснюється постійний тиск і варто очікувати радикальних змін в регіоні та в самій країні. Окремо би хотілося поговорити про, можливо, про включення Косово до Ради Європи, але ми це зробимо окремим випуском. Можливо, до нас завітає фахівець з Косова, мій колега Андрій Кришталь, і тоді ми випустимо теж невеличкий такий подкаст, де Андрій проаналізує, що Вучич мав на увазі, говорячи про вихід Сербії з Ради Європи, якщо туди увійде Косово. Сьогодні будемо говорити про постійні маніпуляції Олександра Вучича, його неоднозначні заяви в соціальних мережах. І почнемо з того, що десь тиждень тому в соціальній мережі Instagram Вучич написав досить дивний пост, в якому говорилося, що впродовж сорока восьми годин стане зрозуміло, наскільки зміниться ситуація в регіоні і для самої Сербії. Більш е, точних даних сербський президент не надав, що, в принципі, і є для нього характерним, бо подібні заяви Олександр Вучич робить вже не перший раз, і кожен раз він виступає у ролі або інтриганта, або істерички. Він намагається через свої пости привернути до себе увагу, викликати певне занепокоєння в суспільстві і у західних партнерів. Тому тут чітко варто розрізняти, на кого ті мес- месенджери в соціальних мережах від Вучича, на, до, до кого, на кого вони спрямовані і хто їх має правильно трактувати. Пости в соцмережах – це здебільшого для сербів, хоча і світова громадськість намагається розшифрувати такі інстаграм-послання сербського президента. Особливо це стосується журналістів, які висувають різні версії, що Вучич мав на увазі. Вучич нічого не мав на увазі, окрім того, що він просто намагається інтригувати, підігрівати напругу в суспільстві і показувати, що він є захисником всіх знедолених сербів в самій Сербії, в Республіці Сербській у складі Боснії і Герцеговини та косівських сербів у складі самопроголошеної Республіки Сербської. Оці моменти дуже-дуже важливі, їх правильно потрібно артикулювати. Заяви в соціальних мережах про те, що Сербії хтось загрожує, що Сербія знаходиться під постійним тиском, що Сербія має оборонятися. Це спрямовано на внутрішню аудиторію. Тому що якщо проаналізувати заяви Олександра Вучича для зовнішніх партнерів, то там він говорить абсолютно, ну, не абсолютно інші речі, але він так само артикулює, що, що Сербія буде захищатися, але при цьому Сербія згодна виконувати умови, які висуває Європейський Союз, згодна на нормалізацію відносин з Косово, що Сербія добивається тільки законних підстав для захисту сербів в Косово і в Республіці Сербській. Тобто тут на зовнішню аудиторію Вучич менш агресивний, менш категоричний, ну і, в принципі, він показує себе таким політиком, який згодний домовлятися, якщо тільки партнери по ЄС і Сполученим Штатам будуть поважати Сербію з точки зору позиції військового нейтралітету, яку Сербія займає, і що вони будуть так само чинити тиск на Косово, як вони чинять тиск на Сербію. При цьому Вучич чітко усвідомлює, що його інстаграм-послання, що його звернення до сербської громадськості, що його заяви для іноземних медіа чи для сербських медіа читають і тлумачать, і намагаються знайти певні погрози для того, що Сербія буде робити такий розворот остаточний в бік Росії, чи Сербія все-таки буде продовжувати свій шлях до Європейського Союзу і намагатися нормалізувати відносини із Косовом. Але Вучич не забуває в кожній своїй заяві чітко окреслювати позицію Сербії.
Вучич вже навіть без натяків, суто по дуже, дуже чітко і ясно говорить, ми маємо таку позицію. Наші відносини з Російською Федерацією відповідають зовнішньополітичному курсу країни, це окреслено в стратегіях оборони і національної безпеки, що ми будемо захищати сербів в Республіці Сербській та Косово, що ми будемо розвивати співпрацю з Євразес, Китаєм та іншими країнами. Якщо вам щось не подобається, то вам, значить, Сербія так і не є потрібною. Саме тому після так званих виборів президента, які Росія проводила в, ну, всередині своєї країни і на тимчасово окупованих українських територіях, Вучич визнав результати цих виборів і навіть привітав Путіна з черговим обранням на посаду президента. Він зустрівся з послом Російської Федерації в Сербії Олександром Боцан-Харченком і написав в своїх соціальних мережах, що передає вітальну грамоту для Путіна через Боцан-Харченка, щоб підтримати президента на його, в його нову, в новій каденції. Тобто Вучич це робив з метою показати і Брюсселю, і Вашингтону, що Сербія продовжує рухатися в напрямку своєї зовнішньої політики, своєї зовнішньої стратегії. Але Вучич ще й хотів привернути увагу, досить пильну увагу до Сербії і добитися того, щоб з ним все-таки почали рахуватися, а не тільки чинили тиск стосовно санкцій Європейського Союзу проти Р Ф, до яких Сербія, нагадаю, взагалі не приєдналася і не збирається приєднуватися, і стосовно Косова, щоб підписати нарешті угоду про політичну нормалізацію. Але Європейський Союз і Сполучені Штати зайняті зараз іншими проблемами і на подібні заяви та викиди Вучича не звертають уваги. Хоча журналісти розписали досить багато матеріалів, прокоментувавши звернення Олександра Вучича до російського президента і знову почали писати великі аналітичні матеріали про те, що і Сполученим Штатам, і Європейському Союзу варто би переглянути своє, своє ставлення до Сербії та сербського керівництва, тому що вони демонструють політику, яка йде в розріз американській та європейській дипломатії стосовно країни-агресорки. Ще на один момент, який б я хотіла звернути увагу і на який багато, про який багато говорять останнім часом, це істерики Вучича стосовно вступу Косова до Ради Європи і його погрози вивести країну з цієї регіональної організації. Детально розбирати ми це будемо в наступному випуску з Андрієм Кришталем. Тут важливий такий момент, що Вучич намагається посилити позиції Сербії і не допустити на майбутньому засіданні Генеральної асамблеї ООН прийняття резолюції про геноцид в Сребрениці. Це питання знову постало на порядку денному в ООН, в Генеральній асамблеї, через те, що через, може, через те, що Росія намагалася ініціювати двічі вже розгляд резолюції в Раді безпеки ООН про засудження військової операції НАТО тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року проти Союзної Республіки Югославія. Вучич намагається не допустити, щоб Генеральна асамблея проголосувала за таку резолюцію, бо є висока вирогідність того, що країни визнають геноцид в Сребрениці геноцидом, так як це є за документами Міжнародного кримінального суду і за рішенням Міжнародного трибуналу по колишній Югославії. Нагадаю, що Вучич, як і його попередники на посаді президента, на посаді прем'єр-міністрів, вони не визнавали, що у Сребрениці війська армії Республіки Сербської скоїли геноцид над боснійськими мусульманами. Хоча є резолюція дві тисячі десятого року сербського парламенту, де висловлено співчуття близьким, які втратили в Сребрениці своїх рідних, але цей злочин в деклар-, в резолюції, в декларації Скупщини дві тисячі десятого року не називається геноцидом. Цього слова, як і свою відповідальність, Сербія намагається уникати, тому що, на думку і Слободана Мілошевича, який стояв за організацію цього жахливого злочину в Сребрениці, і на думку попередників Вучича і самого Вучича, це був масовий злочин, але він не носив ознак геноциду. Тоді жертвами стали не тільки боснійські мусульмани, стали жертвами і боснійські серби, які масово тікали з сел біля зони захисту ООН в Сребрениці, як і інших зон безпеки. І навіть є звіти нещодавні, ну як відносно нещодавні, десь з дві тисячі двадцять першого року так звана Міжнародна комісія по розслідуванню страждань сербів в Боснії і Герцеговині встановила, що велика кількість цивільних сербів була вбита з боку армії Боснії і Герцеговини та з боку хорватських парамілітарних об'єднань. Чому я кажу так звана міжнародна комісія? Тому що вона була створена не ООН, не НАТО, не О Б С Є. Це була міжнародна комісія, яку вирішили створити в парламенті Республіки Сербської за підтримки Сербії, куди запросили так званих експертів проросійського спрямування, і які проводили дуже фрагментарні дослідження і взагалі виключали будь-які страждання, вбивства чи етнічні чистки, чи депортацію інших представників, представників інших етнічних груп, маю на увазі боснійських мусульман, ромів, хорватів чи інших етнічних груп, які проживали в Боснії станом на дев'яносто перший — дев'яносто п'ятий роки. Тому для Сербії зараз визнання на рівні Генеральної асамблеї Сребрениці як геноциду боснійських мусульман буде буде вкрай важким. Рішення все одно, яке б воно не було, Сербія не визнає, тому що і в Сербії, і в Республіці Сербській спостерігається повний перегляд подій дев'яностих років, в які і сербська влада, і влада Республіки Сербської робить все можливе, щоб показати, що серби не були агресорами, що Сербія не нападала на Хорватію в дев'яносто першому році, що Сербія не нападала на Боснію і Герцеговину і взагалі не коїла ніяких злочинів на території цих держав і не чинила етнічні чистки, і не спровокувала гуманітарну катастрофу в Косово. Тому, тому для Вучича вкрай важливо, щоб резолюція в Генеральній асамблеї не була розглянута взагалі, тобто її навіть не включали в порядок денний, і щоб Альбін Курті, діючий президент самопроголошеної республіки Косова, не піднімав і в ООН, і в мирному діалозі між Белградом і Приштиною питання воєнних злочинів. Бо буквально два дні тому Альбін Курті зробив заяву про те, що воєнні злочини, скоєні сербами в дев'яності роки проти косовських албанців, будуть знову розслідуватися, і всі відповідальні особи будуть на національному рівні притягнуті до. Тож таким чином ми бачимо, що Вучич намагається уникнути чергових звинувачень Сербії на міжнародному рівні, на регіональному рівні у злочинах, які були скоєні в тисяча дев'ятсот дев'яності роки. І Вучич намагається перевести фокус громадськості Сербії на абсолютно інші проблеми, щоб вони не задавали питань стосовно майбутніх виборів, які мають відбутися в Белграді, щоб серби знову продовжували акумулюватися, концентруватися на питаннях того, що Сербія знаходиться в оточенні, в оточенні країн, які бажають Сербії всього найгіршого, які Сербії можуть погрожувати. Тому Сербія має оборонятися, Сербія має робити все для свого захисту. Ну, про це Вучич говорив буквально сьогодні, тридцять першого березня, перебуваючи на одному з військових аеродромів, і де зробив для медіа заяву про те, що Сербія має статус військової, військової нейтральності, і вона буде робити все для того, щоб цей статус підтримувати, розвивати і захищати сербів від будь-яких загроз, які можуть або вже присутні на кордонах Сербії. Дякую за увагу. Не забувайте, будь ласка, підписуватися на наш канал, підписуватися на наш телеграм, ставити лайки, писати коментарі. Це потрібно для просування нашого контенту. Дякую всім за увагу.